Взуття крем плюс екстра ціною дванадцять тисяч триста гривень, але тут у нас такі крутецькі моделі. Я вам погляньте на ці асікси, просто вони, мені здається, навіть не ношені. Це абсолютно новесенькі модельки. Погляньте, які тут шикарні. Це у нас адідаси. О, просто шикарніші. Погляньте, які вони. Ну просто п'яточки також у нас все цілесенькі, вони класні дуже. Погляньте на ось такі найки. Боже, оця така стильна моделька. Дуже-дуже шикарна. Покажу вам позаду, як вони виглядають. Далі у нас будуть іти стокові кросівочки. Погляньте, вони ще абсолютно новесенькі з бірочкою. До речі, вони коштували е, п'ятдесят євро. Угу. Тому це дуже круто. Далі у нас тут ось такі тут адідаси. Дуже-дуже стильні. Наступні левайси кастомні. Погляньте, які шикарні. Також вони, здається, і не ношені. Дуже шикарні. Можете поглянути на п'яточки. Взяти все є сюди призначений бренд. Далі у нас будуть іти також стокові, новесенькі з бірочкою. Коштували вони десять євро. Вау. Далі у нас будуть іти ось такі також сток. Боже, ця коробочка, мені здається, не крем плюс екстра, а просто сток. Тут тільки крем. Це так найвища якість, просто шикарні. Погляньте, ось такі чоловічі, дуже стильні. Так, у нас тут є ще одна пара чоловічих. Погляньте, також дуже стильненькі. Я думаю, тільки на попередніх парах можна дуже класно заробити. Але в нас тут іще є кросівочки, і це ще одні будуть адідаси. Погляньте на ці шикарніші. Покажу вам ззаду п'яточку. Просто ідеальніші. Наступні, це у нас будуть іти такі, якийсь on, але дуже шикарні. Такі йдуть е, холодний сірий, такий класний. Так, такі наш буде також тут тапульчики, бо це літнє взуття. Так, наступні у нас будуть іти кедики. Так, погляньте, ось такенькі кедики. Так, ой, дуже симпатичні, мені так подобається ця коробочка. Далі у нас тут будуть йти ось такі скетчерси, дитяча моделечка. Їх тут немає багато, але присутні. Так, покажу вам зразу все дитяче. Є ще ось такі модельки.
О, це вже для якогось підлітка навіть є. Дуже круті, погляньте, які шикарні. Я не можу, це дуже гарно. Далі у нас буде ось така моделечка кросівочків. Також новесенькі, як ви бачите. Кросівочка з соку. Ой, коробочка з соку. Так, лофери. Луфери или то буфер. Погляньте, які шикарні. Далі у нас будуть іти ось такі тапулечки дитячі. Наступні у нас будуть іти ось такі з блискітками кросівочки. На ліпучках все гарно регулюється. Вони новесенькі. Далі. Це у нас будуть ось такі кедики. Вау. А для того, щоб замовити, пишемо нашому менеджеру на Viber або Telegram.